Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що робити, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи та вам затримують грошові виплати від держави. Якщо ви чекаєте державну допомогу понад місяць, нагадую, 3 тисячі гривень на дитину та особу з інвалідністю та 2 тисячі гривень на дорослу особу, потрібно в першу чергу вам звернутися до органів соціального захисту або ЦНАПу, тобто Центру надання адміністративних послуг. Також ви маєте право звернутися безпосередньо до Мінреінтеграції за телефонами гарячої лінії з кризових питань за коротким номером 1548. Якщо ви не зможете з першого разу зателефонувати, обов'язково пробуйте, ви зможете дозвонитися і вияснити, з якого приводу і з якої причини ви не отримали свої належні грошові виплати. Також пам'ятайте, що ви можете звернутися на гарячу лінію Офісу уповноваженого з кризових питань внутрішньо переміщених осіб за номером 066 813 62 39, 066 813 62 39. Я обов'язково ще в посиланні залишу ці контактні номери телефонів, тож, будь ласка, нагадую, якщо маєте статус внутрішньо переміщеної особи і чекаєте на державну допомогу понад місяць, не затягуйте з даним питанням, а обов'язково відразу звертайтесь та виясняйте, з яких причин ви не отримуєте належні грошові виплати від держави. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.